Ці кадри – частина славної історії Рівненського обласного госпіталю для ветеранів. На початку осені саме тут розпочалось встановлення 10 модульних будиночків котеджного типу, в яких проживатимуть наші воїни під час реабілітації, а при потребі і їхні рідні. Це стало можливим завдяки підписаному меморандуму між Рівненською обласною владою та Новою поштою.
Хочу нагадати, що зараз 3600 новопоштовців захищають нашу батьківщину у лавах сил оборони. 236 людей проходять реабілітацію і лікування зараз, ветеранів з новопоштовців. Тому це частина життя нашої компанії.
Під час проєктування котеджного містечка насамперед враховувались потреби воїнів, які пересуваються на кріслі колісному. Сьогодні у таких будиночках вже проживають наші ветерани. Але далі все по порядку.
Тут ще буде благоустрій, буде маленьке озерце, буде паркан навколо.
Сюди нормально. Все зроблено під наші крісла колісні. Будь ласка, проходьте.
Перші 10, але не останні. Принаймні, як стверджує директор обласного госпіталю Андрій Бурачик, вже є така попередня домовленість з партнерами. Наразі ж з настанням теплої пори тут заплановано чимало робіт, аби впорядкувати прилеглу до діючих будиночків територію, висадити більше зелених насаджень та викопати невеличке озерце. Скільки часу пішло на встановлення, спорудження і здачу під ключ таких будиночків?
Дуже швидко були побудовані ці будиночки, це менше 6 місяців.
Скажіть, будь ласка, в рамках реабілітації, реабілітаційного процесу ми бачимо, що є інші будиночки, так, не модульні. Тобто, що передбачено реабілітацією і хто в цих будиночках проживає зараз?
Ці будиночки, вони є повністю інклюзивні, з серйозною, хорошою доступністю, і тому це є як етап, прикінцевий етап реабілітації пацієнтів, які отримали важкі черепно-мозкові та спінальні травми. Це етап перед випискою додому. Тут вони можуть навчитись максимально в наближених умовах до домашніх умов, де можуть бути також їхні родичі, які також навчаються для спільного проживання і перебування вже в домашніх умовах в подальшій життєдіяльності.
Представники українських Карпат та Чорного моря Михайло з Івано-Франківська і Костянтин з Чорноморська. Саме під дахом одного з таких будинків сьогодні проходять реабілітацію два наших героя. До них і завітаємо.
Ну, це наша невеличка кухня. Маленький міні-холодильничок, доступний для нас, зручненький. Таке можеш поставити, взяти. Само ж під раковину, так само все доступно, як для крісла, що ти під'їжджаєш, водичку включив, виключив, все можна. То же саме і чайник, плитка, все доступно. Що сюди, оця буде для посуди, як для мене вона такого
Тобто все продумано, щоб, будучи на кріслі колісному, ви могли в будь-який момент достати.
так ти достати. Так само і вона своїм доводчиком, щоб посуда не побилась, не треба затискати. Там під чаї, під кружки. От. То же саме опускається. Опустив, дістав.
Вам особисто зручно так?
Мені зручно, бо я дістаю так само і товаришу. Теж зручно. Саме наше достоїнство — це ж ванна, душова точніше, де можна провести час, подумати. Тут же саме просторно. Заїхав спокійненько, що тут мокро. Заїхав, собі пересів однією рукою, ти коляску вивозиш, шторка і, будь ласка.
Тобто змішувачі на висоті витягнутої руки.
Так, ну от, ти сидиш, ти тут все регулюєш, тобі достатньо. Щоб не треба от натягатися, все під рукою, все. Супер, тут те же саме можна, в разі чого, от допоміжне відкидається ж для страховочки. Бо що в кожного різні травми і кожен рухається по-своєму. Ну, це наша така кімнатка. Ну і спальня.
Спальна кімната. Ну, це диванчик з тераси, бо там зараз йде до зими. То же саме от доступно, що до шкафчиків. Спокійно можна поставити речі і під'їхати в будь-який момент. Ну, там коробка таке. Ну,
А отоплюється за рахунок чого?
електрики.
Електрика.
Так, все, тут будиночок, все на електриці. Будиночок на електриці, от камінчик з регулятором. Ти собі спокійно накрутив температуру, яка тобі потрібна.
Можна відкрити ці двері теж?
Можна, там ж так само спальне приміщення.
Тобто дзеркально, так?
Так, це дзеркальна кімната. То же саме. Все одинакового плану. Що тут, що там.
Як бачимо, будиночки повністю інклюзивні, розраховані для проживання на двох осіб. Дверні прорізи, пандуси, поручні, вбиральня та душ дозволяють легко маневрувати на кріслі колісному. Також у кожному з них наявна і простора тераса. Зручний заїзд та комфортні для пересування доріжки ззовні дозволяють нашим захисникам безперешкодно та без зайвої допомоги вийти з приміщення на прогулянку і повернутись назад. Ну що ж, саме час познайомитись ближче з нашими героями. Майор ЗСУ Костянтин отримав осколкове поранення у липні цього року. На реабілітації перебуває 2 місяці. Михайло – доброволець. За його плечима бої за Куп'янськ та участь в операції в Курській області. В одному будинку живуть представники українських гір і українського моря. Так? Ви з Чорноморська, ви з Івано-Франківщини. Є якісь суперечності між вами? На які теми не любите спілкуватися взагалі між собою?
Немає.
Нема.
Немає такого, так?
Немає. Так, знайшли спільну мову і є про що поговорити, спокійно посидіти, чаю попити і
Ми познайомились задовго до того, як ми здесь попали в цей будиночок. Ми обидва знаходилися на стаціонарному лікуванні в загальному корпусі по різних палатах, навіть на різних поверхах. Вот. Але в коридорі ми встрілися, познайомилися і так продовжували спілкування. І так судьба нас звела, що ми разом заселилися в цей домик. Ми не знали, що ми вдвох будемо тут. Вот. Це буквально 2 дні, 3 дні тому, да?
два.
Да, заселяли в домик, і вийшло так, що ми попали сюди. І, в принципі, Ми общалися вже до того, тобто дружні стосунки, незалежно від того, ні від роду військ, ні від возрасту, да, ні від чого. Просто людина є людина. Ми спілкуємося на любу тему.
Якщо випишуть, будете підтримувати зв'язок потім?
Обов'язково.
Чому б і ні?
Домовилися вже десь в гості один до одного приїхав.
Ну ж, звичайно.
Запросто на море.
В гори.
Ми на море, а до мене в гори по грибочки.
Скажіть, будь ласка, ось перебування в цьому будиночку, от як вам пояснили, це етап реабілітації, і от які очікування медичного персоналу саме від того, що ви тут будете знаходитись, не в палаті, а тут?
Ну, по крайней мере, мені озвучили таке формулювання, що будиночок є максимально наближеним до домашньої обстановки, то есть являється як етап підготовки людини до закінчення реабілітації, до життя в звичайних домашніх умовах. Тобто будиночок – це будиночок, обикновенна квартира. Вот. І людина вже після цього поранення, навчившись заново ходити, якщо виходить. А якщо не виходить, то, естественно, компенсувати ці всі вади вже в домашніх умовах. Тобто зі звичайними меблями, зі звичайними всякими гаджетами і так далі. Тобто це вже не больнична палата.
От ці умови, в яких ви перебуваєте, наскільки вони от відрізняються від ваших домашніх умов? От візьмемо Івано-Франківщину. Це приватний будинок у вас чи квартира?
Ні, квартира.
Квартира. Тобто для вас тут, як, напевно, як в санаторії десь, так?
Ну, та не сказав би, то же саме, як на квартирі, то що тут немає порожків, але більш по рухах все майже те же саме.
А ваша ситуація, от вдома ви де живете?
Так само в нас двокімнатна квартира в місті Чорноморськ. Єдине, да, що квартира знаходиться на четвертому поверсі п'ятиэтажного дома і нема ліфта. Тобто моє перше завдання – це навчитися туди піднятися. Вот. Тобто ходити треба як-небудь, але треба ходити. Вот. Але все решта, от именно по внутрішньому оздобленню, це те саме.
Є можливість, щоб рідні сюди приїжджали, це теж передбачено реабілітацією.
Так, да.
Так, дозволено.
Адміністрація дозволяє, будь ласка, да. Моя жінка була 4, ні, 5 днів тому вона поїхала на Чорноморськ. Вона була тут.
Провідала, подивилася, да, стан справ, ну, як жінка, проконтролювала, вот, і поїхала у справах.
Наша?
Моя на даний момент поки що ще знаходиться тут. Ну, теж буде їхати додому, бо як вдома є дитина, яка залишена зараз на батьків, на сестру. Тому зараз вона їде додому, але більшість то вже майже 2 місяці вона більшість часу проводила зі мною. Бо настільки часу, поки перевели мене сюди в будиночок, я не міг себе нормально одівати, ну, пересуватися. Зараз як пішла підготовка, щоб перевели в будиночок, що я можу сам одітися, от, переміститися на кухню, там собі зробити чай, елементарно бутерброд. Ну, звичайно, що дружина вже їде додому. Але все одно ж будуть приїжджати, провідувати, бо ж не залишить надовго. Все-таки, якби не було, переживають.
Що найбільше подобається в цьому будинку? От коли ви згадаєте свої відчуття, коли ви переступили цей поріг? Чи правильно сказати, переїхали цей поріг?
Що найбільше подобається? Ну, по-перше, то, що він новий. Люба річ, коли вона нова, воно сразу пахне приятно деревом. Новий будиночок, красивий, чистесенький, прям замечательно.
Для вас?
Для мене воно більш так, як, ну, у мене дружина так з горів, з Яремчі. Більш ти виїжджаєш, от природа, спокійно, тихо, більш так по-домашньому. Хоч я розумію, що я тут ненадовго, хочеться додому, але ти сюди заїхав якось по-домашньому, нема оцього шуму, гаму, розумієш, прекрасно, що ти на кріслі колісному, що ти не годен встати там, піти по лісі погуляти, але все рівно ти собі навіть зранку чи в обід виїхав на терасу, просто подихав свіжим повітрям і, ну, нема цього всього шуму. Звичайно, в мене в місті постійний шум, тому ми стараємося їхати більше в гори, віддихати, але, ну, воно для мене зараз як більш наближено до домашньої обстановки.
Через деякий час ви повернетесь в цивільне життя. От що би ви хотіли насамперед, яке б має бути, на вашу думку, ставлення цивільних до ветеранів, які повернулися з фронту після лікування? Зрозуміло, що багато вимагати, очевидно, не можна, але, напевно, є планка максимум, є планка мінімум. От яка ця планка мінімум? Можливо, ви вже з чимось зіштовхнулися, що просто десь коробить, десь дере, а сказати й нема кому з ким поділитися.
Ну, по-перше, саме головне, хотілося б, щоб завжди було присутнє у оточуючих розуміння. Розуміння, чому ми не такі, як вони, і хоча б дякую їхнього було б досить. От. Щоб не заважали. Как говорится, там я все равно вірю, що хороших людей більшість, чим поганих. І серед українців їх гораздо більше, чим любые другие народы, тем более этот наш северный сусід, так называемый, в лапках, братья. Лучше бути сиротою, чем таких братьев мать. Вот. Я думаю, що розуміння і подяки буде досить. Не треба там вимагати там якихось там золоті гори, там якихось зірки з неба. Не треба. Оце просто розуміння і просто дяки. І все.
От ваша точка зору.
Ну, з моєї сторони, ну, що можна додати? Ну, подяка — це саме основне. Для мене не треба мене жаліти, бо всі прекрасно знають, чому так вийшло. Я готовий собі жити надалі своїм життям, працювати, як буде можливість. Так що просто би люди залишались тими людьми, які є. І просто, ну, якщо хочуть допомогти, будь ласка, не хочете допомагати, не треба там поза спиною обсуждати. Ну,
А ким ви працювали в цивільному житті? Яка спеціальність?
у мене спеціальність, я електросварщик, монтажник висот, ну, будівельна сфера. Більш висотні були роботи до служби в армії. Ну, стройка. Їздив за границю теж. І там попрацював трошки.
Перше, що зробите після перемоги? Є якісь плани? Напевно, у кожного є вже свій покроковий.
Зібратися всією родиною. Просто зібратися, побути разом. Бо як це з 22-го року, толком ми і не бачимося. Дякувати, як говориться, мобільному зв'язку, що ми можемо і по відео поспілкуватися з рідними, з дітьми, з внуками. В мене внук, в мого сина один, в жінки двоє внуків, так що, ну, таке от. Просто хочеться домашнього затишку, теплоти, спілкування.
То же саме, родина – це саме основне. Зібратись, поспілкуватись, ну, бо всі проживаємо по-різному. От, там брат у селі проживає з батьками, сестра проживає десь в місті, але в другому кінці міста. Жінки, родина, так само вони більш з горів, вони там проживають. Просто приїхати, зібратись десь у одній кушці і так 2-3 дня просто провести час разом, і не треба там ні мобільних зв'язків, нічого. Просто разом спокійно віддихнути і поспілкуватися.
Я вам дякую за розмову.
Дякуємо
Дякуємо вам.
Дякую вам.
навзаєм. Дякую.